Кабінет пана Сергія виглядає зараз як невелике складське приміщення. Поруч із офісними меблями, стелажі із провіантом, медикаменти, засоби гігієни, пили, лопати, трохи будівельних матеріалів. Одним словом, усе, що стане у нагоді військовим на нулі та цивільним у прифронтових населених пунктах. Сергій – волонтер.
Шоколадки. Э, Есть вот такие вот вещи еще мы передаем на Бахмут. В основном, ну, такие тяжелые, скажем так, направления.
Чоловік разом із однодумцями збирає та розподіляє різні види гуманітарної допомоги. Останнім часом здебільшого доставляли її до постраждалих населених пунктів Миколаївщини, деокупованих територій Херсонщини та прифронтового Бахмута на Донеччині. Окрім надання готової продукції, Сергій також налагодив невелике виробництво окопних свічок та буржуйок зі старих бойлерів та каністр.
Таких э, печек, ну, мы печка-бойлер называем их, скажем так, а, ну, больше двухсот пятидесяти, да, это цифра.
Але основна справа, якою Сергій займається далеко не один рік поспіль – розлив та доставка питної води. У цій сфері ж й волонтерить, підвозить життєдайну рідину у ті населені пункти, де ще є проблеми із водопостачанням, зокрема, у звільнений Херсон.
Да, да. Не надо, из этого тоже. Давай я. Да, да, это все равно закрою.
Скільки відвантажив, Сергій не рахував, але припускає, що рік вже йде на сотні тонн. Відвозить ємності із водою як власного виробництва, так і від інших партнерів, що долучилися до такої благодійної ініціативи. Розповідає, попит на питну воду є. Тож запрошую небайдужих містян також доєднатися до цього руху та надати порожню тару, яку наповнять та відвезуть туди, де вона необхідна.
Таким образом мы формируем практически раз в два дня ездят по два, по три буса в Херсон, отвозят водичку. Поэтому а, если люди, э, ну, если есть возможность, привозите на Постышева сорок два водичку или тару пустую, ну, желательно шестерки, десятки. Мы это все будем формировать и отправлять а, в город Херсон.
Тож у волонтерській спільноті будуть раді бачити нові обличчя, нових людей, що готові доєднатися та простягнути свою руку допомоги усім нужденним. Більше про спільноту можна дізнатися у телеграм-каналі, посилання на який ви бачите на своїх телеекранах. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.